Прегарного, містично-благодатного дня середи. Такий гарний час, ніби день, але якось і не день, бо туман, і лише видно смирічки за туманом. Неймовірно. Так усе охопило повністю довкола, що ще трошки і не бачиш, куди йти, куди рухатися. Як у тому анекдоті, що такий був туман, що треба було пса обернути, бо гавкав на хату. <laughs> Все мені подобається цей анекдот. Такий був туман, що треба було собаку обернути, бо гавкав на хату. Сьогодні навчає нас Нельсон Мандела, відомий великий такий чоловік. І він каже таку річ. Однією з основних ознак правдивого щастя і правдивої гармонії в житті є відсутність потреби комусь щось доводити. Це так файно. Однією з яскравих або найяскравіших ознак щасливого життя і такого гармонійного, збалансованого відсутність комусь щось доводити. Недавно одна подружка мене питається, також вона там десь працює, робить такі блоги у Фейсбуці, в Інстаграмі, трошки в Ютубі. І вона каже: Тарас, як ти терпиш хайпи? Ні, хайпи це... Ой, не хайпи, я все плутаю ці слова. <laughs> Як ти терпиш хейтерів? О, майже те саме. Хейтерів. Ну то тих людей, які там мають на цілі там, тебе трошки там висміяти, там перекривити, насміятися, показати, що ти щось не так робиш, знайти якісь недоліки. І в тому дусі. Як ти терпиш таких людей? Як ти терпиш там злі коментарі або що? І в мене аж само виникло питання, як? І потім сьогодні Нельсон Мандела допоміг мені це якось так підкреслити, або, не знаю, викреслити, що мене не турбує, я не роблю відео ці для того, аби там створити якусь хорошу думку про себе. Ну ні, в мене інша ціль. І мені до кінця досить байдуже, що про мене говорять, там, чи занадто позитивно, чи негативно. Мене тішить інше. От і вчора хтось там написав у коментарях, не пам'ятаю хто, що дякую, Тарас, бо це мені треба слово сьогодні було почути. Оце слово сьогодні дало мені відповідь. Слухайте, для мене немає більшого благословення, як коли я чую, що вдалося комусь підсобити, вдалося комусь допомогти, комусь підказати, підтримати, благословити, утішити. Це для мене зарплата, справді, це для мене винагорода. І тому, а потім дивлюся і по селу. Недавно там якісь там таку смішну чутку про мене пустили в селі. Не буду розказувати, бо нема про що.
Але смішно чутку, ну бо священник — публічна особа, про кого ще можна поговорити, як не про священника, щоб він там щось не чудив. То я вам скажу, мене це зовсім не зачепило. Чому? Бо я не маю потреби комусь щось доводити. Я не маю потреби. Чому? Бо найбільшу впевненість в собі дає розуміння того, хто ти є в очах Божих, хто ти є в очах своєї дружини, хто ти є в очах своїх дітей. У нас навіть така пушка є, що колись Данило, ще коли був маленький, ледве навчився говорити, то я сам зростом невисокий, там щось 1,68 м з каблуком. А Данило каже: я коли виросту, хочу бути такий велетень, як мій тато. Ми постійно з цього сміємося, що <laughs> Данило хоче бути такий велетень, як я. 1,60 м із стрибком. <clears throat> Але в його очах я великий, не? В його очах я тато найкращий, там, ну, любить, обіймає, тішиться, коли приїду. Розумієте? І тому, коли ти не маєш потреби комусь щось доводити, це просто розв'язує руки. І, між іншим, це така страшна хвороба, яку ми також у великій мірі успадкували і від Радянського Союзу. Оця хвороба українців, а що про мене думають інші? А як я виглядаю в очах інших? Ну, десь трошки це треба, бо, ну, аби не виглядати там зовсім, не знаю, нетиповим у суспільстві. Ну, десь, може, навіть іноді треба, аби приземляти себе. Але в кінці кінців важливо тільки, як на мене дивиться мій Бог. Або як на мене дивиться моя дружина, чоловік. І крапка. І це так розв'язує руки. Це таку дає свободу. Це таку дає вільність. І тому, коли потім тобі пишуть якісь коментарі, чуєш про себе якісь чутки, пльотки, слухи, ти думаєш собі, ну, товариство, смішно трошки, що ви про мене таке говорите, але я про себе правду знаю. І я не маю потребу оцю правду комусь доводити. Хочете знати цю правду? То спілкуйтеся зі мною, познайомтеся, прийдіть на каву, подружимося, підімо разом на пікнік, у поїздку, ще кудись. А не хочете чути, ну то це ваші проблеми. То втрачаєте знатися іще з однією непоганою людиною. Тому дякуємо Нельсонові Манделі чи Манделові, у мене проблема з тими відмінюваннями, за таку файну ідею, що, і між іншим, нехай це буде нам також таким сигналом. Якщо я сьогодні втрачаю мир через те, що чую про себе, що про мене говорять, якщо втрачаю мир через якісь слухи, які до мене дійшли про мене, то значить, я ще все страждаю на це, аби комусь щось доводити. Нащо? Мир вам! Будьте благословенні, гарної середи, будьте самі собою. Але такими, якими вас хоче бачити Бог. І дружина, і трошки діти, і дуже трошки друзі. Майтеся файно. Мир вам!